Чи знали ви, що у Кременчуці є народний цирковий колектив? Ба більше, існує він вже 50 років, а його шоу-програми бачили по всьому світу. Мова йде про Кременчуцький народний цирковий колектив «Юність». 3 березня його учасники виступлять в МПК з ювілейним концертом. А як та коли цирк розпочав свою діяльність?
Перейшов сюди в Петровського я в 1973 году, в январі місяці. І в 1974 році один із перших колективів було присвоєно звання народного циркового колективу «Юність». Виступали в В'єтнамі, в Южній Кореї, Саудівська Аравія, в Анкару.
Не дивно, що за такий довгий період діяльності колективу змінилося багато його учасників. Чимало артистів вже окремо гастролюють по всій планеті та беруть участь у найвідоміших циркових та шоу-програмах світу.
Це буде в мене 12-те покоління. Багато закінчили естрадно-циркове училище.
Кожен з 30 учасників колективу «Юність» має свої власні таланти та напрямки циркового мистецтва, що вкупі створює неймовірне та різноманітне шоу. Тож чого очікувати глядачам від їхнього виступу?
У мене дуже багато напрямків. Я займаюся на катушках екілібр. Займаюся ще в кольцо з ножами, лажу на лестниці з балансеркою на голові.
Я почала займатися жонглюванням і зараз вже 8 років займаюся, жонглюю.
Все потрошку пробував і жонглювати, і на ходулях ходити. Вибрав напрямок клоунади.
Дуже подобається повітряне кільце, повітряні полотна, парне кільце. Я буду виступати парне кольцо і соло. На кольце соло.
Тренери почали мною займатися, я сів на моноцикл. Спробую здивувати, скажімо так.
Повітряне кільце. Виступала там. Разні трюки робила.
Я займаюся повітряним кільцем та хочу займатися парними петлями.
Я можу крутити на себе 20 обручів подряд.
Не всі вихованці народного цирку є корінними кременчужанами, та всі вони знайшли другий дім у колективі «Юність».
Приїхали з Донецької області з початку війни. Ми приїхали в Кременчуг, і тут нас Ніколай Іванович дав другий будинок. І ми дуже раді, що знову можемо виступати. До цього виступали по всій Донецькій, Луганській та Запорізькій області.
За багато років роботи колектив став чимось більшим, ніж просто колегами по сцені. Вони стали творчою сім'єю. Тож усі учасники запрошують глядачів до себе на ювілейний концерт, який відбудеться у Кременчуці 3 березня у міському палаці культури о 17:00.
Цей колектив – це для мене все. Живу я цим, і я дуже собі благодарен, що я сюди, мені не нужні ніякі другі. 3 марта буде 50 років колективу. Запрошую всіх, приходьте, подивитесь, получите удовольствие.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.